Українські безпілотники продовжують атакувати військові об'єкти ворога як на території самої Ерефії, так і на території тимчасово окупованого Криму.
Слушайте, а видите, как э, сегодня бомбят Россию? Видите, беспилотники летают туда-сюда.
Зокрема, було атаковано нафтопереробний завод у Краснодарському краї, а саме Афіпський ен пе зе, який забезпечував паливом авіацію ворога. Цей об'єкт та йому подібні – важлива військова ціль, адже лише за минулий рік на підприємстві виготовили понад сім мільйонів тонн авіаційного пального, яке використовується для ворожої авіації, яка атакує Україну. За попередніми даними, згоріло кілька резервуарів з чорним золотом. Тепер у росіян буде менше ресурсів, щоб атакувати Україну своїми літаками.
Ну, я нагадаю, що є така підказочка «Іскандер-К», це є крилата ракета.
Крилата, так? Так.
Фактично це відповідність, ну такий собі сухопутний калібр, скажімо так.
Угу.
Це ракета ідентична калібрам, калібри морського базування, «Іскандер-К» наземного базування, і вони випускаються з оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер» з суходолу.
Угу. А от...
І по них ми можемо працювати. В принципі, це і було продемонстровано.
Угу.
Інше питання, що пуски з них виявляти досить складно, але, тим не менш, наше вдосконалення зростає з кожним днем.
А, до речі, довкола от саме портів Великої Одеси і туди до, до Придунайя, там е, теж можемо спостерігати, і, скажімо так, кращі результати і посилення протиповітряної оборони, про що ми з вами не, не один раз говорили, що і про це теж говорили на офіційному рівні, що треба укріпити, і президент про це теж заявляв, і наших партнерів про це, про це і повідомляв. Можемо констатувати, що у нас значно краща ситуація тепер саме там.
По-перше, зростає майстерність тих, хто виконує функцію протиповітряної оборони, тобто особовий склад навчається і здобуває той досвід. На жаль, бойовий досвід, тому що це саме в умовах такого посиленого штурму дроновими атаками південного, південної частини Одещини довелося відточувати майстерність, але і щоденне навчання, щоденне і щонічне навчання дійсно відбувається. Люди е, набувають досвіду і е, розуміють, як краще протидіяти. Е, дійсно відбувається додаткове оснащення мобільних вогневих груп, зокрема, для того, щоб їм було легше, орієнтуючись в нічний час, е, знаходити такі цілі. Але й водночас продовжується посилення технічними засобами нашого напрямку, оскільки всім зрозуміло, що навіть за умови початку опалювального сезону і зацікавленості ворога тиснути енергетично, скоріш за все, інтерес до портової інфраструктури в них не пропаде. І цьому підтвердження те, що їм муляє наш навігаційний коридор, який вони намагаються дискредитувати.
Пані Наталю, ви вже згадали про цей коридор, бо ми тут довкола нього сьогодні теж пробували трошки прояснити ситуацію, бо Зернова асоціація України тоді в три доби тому почала говорити про те, що йде якесь штучне затримання вантажів. Пізніше ми дізналися, що ні, чотирнадцять кораблів за останні дві доби так чи інакше пішли нашим зерновим коридором. Тоді що там відбувається і чому, власне, такі інформаційні гойдалки були?
Давайте одразу розставимо всі акценти. По-перше, має бути достовірне джерело інформації. Навігаційний коридор, який був запропонований для відновлення судноплавства в Україні, забезпечується силами оборони України в безпековому сенсі. Тобто це не є регулярний рух, який працює за графіком. Це можливий і альтернативний варіант, запропонований в умовах війни і небезпеки, в тому числі мінної і авіаційної. Тільки за умов, коли всі компоненти, а сюди відноситься, до речі, і економічний компонент, і погодний компонент, і безпековий, і ще багато-багато факторів, тільки за умови співпадіння благоприятного всіх цих факторів може відбуватися рух суден, тому що в першу чергу це все одно безпека. Тільки тоді, коли є дозвіл від сил оборони, можна говорити про прямування, коли судну буде безпечно дістатися хоча б територіальних вод інших держав. Тому що загроза з повітря нікуди не поділася. Пам'ятаємо, що тактична авіація ворога тисне і продовжує е, обльоти, в тому числі в напрямку навігаційного коридору, і скидає там е, невідомі вибухові пристрої і керовані авіабомби. Цей коридор не є зерновим коридором, тому Українська асоціація зерна не може ним керувати, оцінювати його і так далі. Вона може скористатися ним на загальних умовах. Цей коридор не працює у відкритому режимі, коли вивішується графік, за яким ворог теж може зорієнтуватися, хто коли там прямуватиме.
Інформація по його функціонуванню досить обмежена і надається тільки безпосереднім учасникам процесу прямування суден. Тому всі нагнітання навколо цього функціонування навігаційного, гуманітарного фактично коридору, який дає можливість прямувати вантажам і відновлювати потроху судноплавство в Україні як економічну компоненту забезпечення діяльності країни, що перебуває в війні, цей коридор функціонує на умовах безпеки.
Та, пані Наталю, хотів ще вас розпитати. Спочатку було одне офіційне лише повідомлення від нашого Генерального штабу. Нині можна більше прочитати від Американського інституту вивчення війни. І там, і там це ходить про одну і ту саму історію, а саме про роботу Сил оборони України вже на лівому березі Дніпра. Тепер бачимо, що на Deep State мапі теж це позначено. Ходить про певну територію, яку вже контролюють Збройні Сили України на лівому березі. Це недалеко Голубого лиману, навпроти Олешок. Ми на це звернули увагу хоча б в світлі того, що ворог був максимально злий, неадекватний і гатив просто по житлових кварталах по центру Херсона. Ну, в, в, зрозуміло було, що не нервують, зляться і нічого вдіяти не можуть. Бачимо цей зелений острівець на мапі, то може розкажіть нам, як розвивається ситуація там, в районі Антонівського, колишнього Антонівського мосту, навпроти Олешок.
Ну, по-перше, це повідомлення абсолютно недостовірних джерел, а припущення і експертна оцінка тих, кому велике бачиться на відстані. Це повідомлення як співвідношення з тією агресією, яку ми спостерігаємо на від ворога на правому березі, досить умовне таке співвідношення створене, оскільки ворог не припиняв своєї агресії відносно населених пунктів правобережжя, вони використовують і керовані авіабомби, і артилерію не через те, що хочуть за щось помститися. Я завжди казала про те, що двадцять четвертого лютого ворог ні за що нам не збирався помститися. Він на нас напав і він веде відкриту ворожу агресію. Тому всі ті обстріли – це не є помста за якісь наші дії. Це є терор, який цілеспрямовано російські окупаційні війська здійснюють на території України. Те, яку роботу виконують сили оборони, підлягає розголошенню тільки тоді, коли військове командування приймає про це рішення.